Так. Цього року ми перейшли на новий календар, ніби все добре, але цікавить свято Водохрестя. Кожного року 19 січня ріка Йордан міняла свою течію, і в цей день вода міняла свою структуру. Хто це провіряв? Ви дуже веселі і цікаві всі. Чи читали ви, чи були ви на Йордан хоч раз на Водохрестю? Певно, були. Йордан повернувся назад, бачачи того, хто входить до нього. І вогонь божества змінив воду, змінив структуру води. Це було, коли Христос заходив в Йордан. Не на Водохрестя, коли ми святкуємо Йордан, а коли Христос заходив в Йордан. І коли Іван Хреститель його хрестив. А тепер покажіть мені хоч одну книжку греко-католицьку, православну, римо-католицьку, Московського патріархату, Варфоломея, любу книжку, у котрій написано, що Йордан 19 числа. Ні в одній. Ні в московській, ні в київській, ні в грецькій, ні в якій. Так само, як і Різдво. У кожній книжці Різдво написано 25 грудня. У нових книжках, у старих книжках. Церкви, які мають більше як 100 років, 200, які мають стародруки, Євангелії чи ще що-небудь. Відкрийте книги, богослужбову книгу, Євангеліє богослужбове. Любу книжку, любого року видання. 800-й, 700-й рік. Відкривайте ззаду, є біблійний, там є все написано, коли яке Євангеліє читати. Відкрийте і почитайте, коли Різдво. У любій богослужбовій книзі. Різдво 25 грудня. То, що ми його святкували 7-го, і всім казали, що то 25 грудня. Ні, не казали. Але написано було 25 грудня у всіх церковних книжках. Тому Йордан повернувся назад, це тоді, коли Христос прийшов у води Йорданські. А то, що ми святкували 19-го, ви чули сьогоднішню проповідь, що я вам казав?
І почув Господь голос народу свого. Якщо завтра збереться ціла Україна і скаже: «Во Йордані хрестився ти, Господи», і структура води переміниться. Якщо весь народ прийде і скаже, весь народ прийде і скаже: «У Йордані хрестився ти, Господи», і дух у виді голубині сходив на нього, і глас Отця було чути із неба. І вся структура води зміниться, бо Бог слухає голос народу свого.